Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. У нас вихідний день по плану робіт. І побачив на Пінтересті, як люди роблять ворота футбольні, ну, для дітей, із поліпропіленової труби. У мене є там декілька залишків труб. Я раніше робив ремонт собі в квартирі, залишились. Вже вони там років чотири стоять в підвалі. Декілька метрів ще докупив. І зараз спробуємо зробити теж такі ворота. У нас тут у домі багато дітей. Думаю, має вийти цікаво і всім сподобатись. Працюємо. Так, я собі зробив тут декілька заготовок, щоб знати, що різати.
Добре.
Тимур, трошки заважаєш. Сідай, якщо хочеш. Чи тут, чи тут.
Я поки це.
Зачекай.
Ого!
Загалом нам потрібно одинадцять відрізків труби. Фото, я думаю, з зразка я прикріплю, яке воно має вийти. Мікрофон пише, пише. Паяльник в мене є. Звичайний для поліпропіленових труб.
Голова.
Бюджетний варіант. Все. І, відповідно, треба будуть різні трійники, коліна, і сорок п'ять, і дев'яносто. Якщо дев'яностих не буде, будемо склеювати два сорок п'ятих. Зачекай. О. Давай з'єднаємо декілька шматочків.
Давай. Она сказала да.
Да?
Да. І вона кудись поїхала.
То не, тільки не, не, не заб... Ну, можеш це взяти, погратися, потім принесеш. Зараз з'єднаємо декілька шматків на верхню глибину воріт. Я думаю, що ми її зробимо п'ятдесяту.
То мені це не
А може і п'ятдесяту забагато. У нас тут виліт. Подивимося зараз. Да, можна п'ятдесяту робити сміло. Даже у нас є один шматочок сорок. Зараз подивимося, чи є в нас муфти для з'єднання. Одна є, друга є. Є муфти. Зараз з'єднаємо.
Хто не знав, як паять, двадцяту трубу треба потихеньку вводимо і рахуємо п'ять секунд і виймаємо. Ну, на даний час нам можна і не рахувати, просто нагріли і запаяли. А іменно коли паяєш водопровід, потрібно, щоб, скажімо, не затромбувало внутрішній просвіт. Просвіт. Так. Приблизно однакові. І можемо впаяти, кстати, вже вверх. Тимур, давай мені вже ту палку. Зараз з'єднуємо верхню глибину.
Вот. Вот вона.
Давай, давай.
Поклав. А яка це є? А мені треба тупу.
Трубу?
Так, тут там є бетон.
Хочеш таку? <laughs> Якщо мама, мама скаже, що тобі вона треба.
Так, це бетон тікає.
Добре. Угу.
Мені треба дякую.
Будь ласка. Так. Один є тройник. О, є стрійники. Супер. Думав, що нема. Поки що така конструкція.
Ти що, криса?
Це такі ворота, може я їх зроблю трішки нижчими.
Ти що, робиш футбол?
Футбольні ворота такі. Не чіпай, не чіпай, вони ще не спаяні.
Зараз буду перегляд.
Да, обережно, обережно, бо я зараз буду спаювати.
А, ля-ля, долба.
Е.
Вона так не грілась.
Нагрілась, да. Нагрілась. Ой, забери папір, там падає, Тимур.
Я,
Папір падає.
я можу камінь. Камінь завести. Вот камінь. Так, воду.
О, тепер так. Тато, ну як не паде? Тато і не паде.
Угу.
Бачиш, не паде. Я візьму
Два, три, п'ять. І з'єднуємо. Тут, тут ти тако тримай.
Тут?
Де?
Тут?
Де? Рукою тако. А я тут припаяю, добре?
Давай. Давай, треба.
Е, почекай, трошки не.
Так, можна я буду до ста читати?
Приймеш? Примір.
Можна я до ста буду читати?
Отако.
Можна?
Що?
Можна до ста читати?
До ста?
Так.
Можна.
Це буде цифра. Я тобі буду говорити.
Чекай.
Коли буде? Один, два.
Ні-ні-ні-ні. Ще не.
Вже?
Да, можна.
Один, два, три, сто.
Тримай, тримай. П'ять.
О. А чого ти сказала п'ять?
Шість, шість, шість. Тримай, тримай.
О, тоді потім прийду. Тату, мені подобається ця машина.
М.
Сюди. Все?
Да, відпускай. Да, зараз фінальні, фінальні штрихи і буду показувати ось такі ворота. Єдине, що треба ще сплести буде сіточку для, до них. А так все, все по суті можна буде легенько. Якщо знизу закріпити якоюсь скобою в землю на глибину сантиметрів п'ятдесят, то навіть можна нормально так буде вдарити. Зараз пропаюємо низ. Так. Такі, такі получились ворота. Це двадцята труба, нагадаю. Не важкі і, бачите, плюс-мінус тримають форму. Ну, з двадцять п'ятої, звісно, було б конструкція жорсткіша. Але такі, такі були труби і нічого не довелось купляти. По розмірах ширина метр шістдесят, висота сто тридцять сім. Збоку виглядає ось так. Можна накрити затіняючою сіткою і будуть такі ворота. Ну, я планую сплести із жовтої вірьовки.
Трошки відпочив, пішов у підвал, бо на вулиці вже жарко. І зараз розмічаємо верхню штангу через десять сантиметрів. Клітка буде десять на десять, я думаю, спробую сплести ромбом. Трішки в інтернеті подивився, як це робиться. Думаю, все має вийти. Працюємо. Шнурок такий у мене. Ну, він не для цього діла призначений, я не знаю, навіщо він. Ну, фактично, що є такий шнурок у мене. Тонкий, але не знаю, до кінця літа може і хватить його. Поміряємо, яку відстань нам треба. сто двадцять. Сюди вісімдесят. два метри виходить. Ріжемо по чотири метри, бо ми будемо подвійні затягувати і будемо плести ромбом. О, так, перший ряд пров'язали, ось так виглядає. В'яжемо ромбом. І зараз сюди ці в'яжемо ось так. Цю відповідно до цієї сторони. Закінчили в'язати сіточку. Прийшли товариші, помогли мені трішки з в'язанням. Ось так воно виглядає. В'язали в хаотичному порядку. Чисто, щоб не пролітав м'яч. Ну, так доволі симпатично вийшло. Такі вийшли ворота, бюджетний варіант. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім пока.